Сьогодні Верховна Рада збереться для голосування за президентський законопроєкт, який має повернути незалежність НАБУ та САП. Комітет із правоохоронної діяльності одноголосно підтримав наданий Зеленським проєкт і радить парламенту проголосувати одразу за основу та в цілому. Що передбачає новий проєкт закону, Олена Чернякова розкаже.
Перший у порядку денному Верховної Ради законопроект тринадцять п'ятсот тридцять три. Як невідкладний, його подав президент. Головна мета – повернути незалежність антикорупційним органам. Та чи готовий парламент підтримати ініціативу у цілому? Адже за розширення повноважень генерального прокурора і, відповідно, зменшення незалежності САП і НАБУ голосували двісті шістдесят три нардепи. І минулого вівторка підтримка була з усіх депутатських груп і фракцій. Документ підписав і голова держави. Це викликало обурення та занепокоєння у партнерів. І вперше за три роки повномасштабної люди вийшли на вулиці. З гаслами на картонках вийшли й наступного дня. Головна вимога – повернути антикорупційним органам незалежність. Паралельно у президента відбулося кілька дзвінків із президентом Євроради, лідерами Франції, Німеччини та Британії, та окремо зустріч із керівниками правоохоронних органів. В результаті Зеленський змінив своє рішення.
Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному на вулицях. Це все недаремно. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу.
Текст нового законопроєкту на сайті Верховної Ради з'явився тиждень тому. І саме сім днів за регламентом законодавці мали для подання альтернативних ініціатив. Їх зараз чотири, але найбільший шанс на підтримку має все ж президентський. На думку голови Верховної Ради, він має дві ключові цілі – відновлення незалежності і запобігання російському впливу.
Ми отримали схвальні відгуки наших європейських партнерів. Ми сьогодні от бачимо, що він, в принципі, схвально сприймається в українському суспільстві і в українському парламенті. І мені здається, що це той об'єднуючий варіант, який дасть можливість забезпечити перемогу всім.
Пропонують внести зміни до Кримінального кодексу. Іншими словами, повертають статус-кво, де САП, як і раніше, самостійно переслідуватимуть підозрюваних у справах підслідних НАБУ. А Офіс генпрокурора не зможе втручатися, змінювати підслідність або отримувати доступ до досудового розслідування. Серед нового хочуть зобов'язати детективів що два роки обов'язково проходити перевірку на поліграфі.
Зокрема, щодо співпраці з ворогом. За це відповідатиме управління внутрішнього контролю НАБУ. До написання нового тексту долучалися урядовці, перший віце-прем'єр, депутати, представники Офісу президента та, власне, самі антикорупційні органи.
НАБУ і САП взяли участь у підготовці тексту та закликають Верховну Раду України якнайшвидше ухвалити ініціативу президента за основу і в цілому. Це дозволить запобігти загрозам для кримінальних проваджень, які розслідують НАБУ і САП.
Партнери з Європейського Союзу схвально оцінили відновлення незалежності. Вони теж були на постійному контакті з урядовцями та президентом.
Його публічно підтримали посли Великої Сімки. Були розмови президента з лідерами різних країн – Франції, Великої Британії, Німеччини. Отже, відбулася розмова із прем'єр-міністром Данії. Данія зараз головує в Європейському Союзі.
Євгенія Кравчук не голосувала за скандальні правки, а у президентській фракції вже були нардепи, які після ухвалення визнали свою помилку. Тепер «Слуги народу» готуються підтримати президентський законопроєкт. А от інші фракції під питанням, багато залежатиме від явки. Зараз лише Юлія Тимошенко офіційно заявила, що її політична сила голосуватиме проти. Напередодні ж у середу Комітет правоохоронної діяльності одноголосно підтримав законопроєкт і пропонує його голосувати одразу за основу та у цілому. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.